Двох іноземців, що вчинили різанину в обласному центрі, затримали правоохоронці. В кіровоградському кафе зловмисники порізали ножем чотирьох містян. Однією з жертв стала дівчина. Її поранили у живіт. На місце пригоди виїхали медики та міліція. Правоохоронці одразу почали переслідування і вже за кілька хвилин затримали підозрюваних. Ними виявилися двоє іноземців. Одному з них 23 роки, іншому 30. Невдовзі міліціонери знайшли і ножа, яким, ймовірно, було скоєно злочин. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Наряд по горячим следам отработал прилегаемую территорию и задержал двух граждан, у которых на одежде были выявлены пятна крови. И эти люди были доставлены на место происшествия, после чего был вызван оперативная группа горотдела и начали следственные действия.
По даному факту відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 частина 4. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.